7700. Оце дивися, оце твій бюджет.
250,000 kilo.
Audi, оце твій бюджет. І Passat теж твій бюджет.
Угу.
І, кстати, той Гольф я теж думаю. А this Golf kostet?
Golf? Cristi! Cristi! O Golfos! Ja, gehst du bei diese
Golf kostet? Golf, white, kostet?
9000.
9000.
Ja.
9 тисяч. Цей 7700. А Schlüssel?
Für Skoda?
Є, für Skoda.
13 года, да?
Да.
Тройка.
7700. Ну, то на старт, я думаю, що якщо з ним поговорити, то ще можна щось трошечки він опуститься. І такий гольф ще є. Каже, на старт 9 тисяч, 9000, 9 тисяч ойроків. Отакий гольфяц. Який це рік тут? 16 рік. 16 рік. О, зараз. А. Кайданка. Ну сядь, заведи. О, на комбінованому салоні, бачиш, 246 пробіга.
246?
Да.
Ну, уже не маловато, да?
Ну, я тобі скажу, якщо типу, оригінал, то це ще типу, вважається норма, бо, як правило, то воно типу, скручене може бути, там вже проблема буде. Типу, може бути з 400 або з 500 скручених, то це вже немало буде вважатися. Ну тут що, електробагажника немає. Полочка є.
Електробагажника немає, да?
Ні. Полка є. Ага, дивись, тут весь комплект лежить. Домкрат, запаска.